Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ви, мабуть, вже бачили заголовки, так? Підняття ціни на електроенергію в півтора рази, електрика зросте в чотири рази і подорожчання світла, так, скрізь вони майорять. І це частково правда, навіть дуже в великій мірі правда. Тому що комісія ен ка ер ка пе прийняла рішення про зміну ціни на деякі послуги з електропостачання. А ці послуги вже напряму впливають на саму ціну на електроенергію. Це все відбувається, на жаль, за тих обставин, які у нас з вами складаються. Так, масові руйнування нашої енергетичної системи. Як заявляє само Міністерство енергетики, в Україні не залишилось жодної теплоелектростанції, гідроелектростанції і великого розподільного вузла, які б не зазнали руйнувань в тій чи іншій мірі. А деякі з них настільки зруйновані, що ними неможливо буде користуватися без повного переоснащення, тобто побудувати їх заново, грубо кажучи. Тож всі ці фактори призвели до отаких складних рішень про підняття цін. Давайте ж розберемося, наскільки зростуть ці ціни, як зростуть ці ціни і для кого, як взагалі це е, вплине на нас з вами, простих жителів України. Ну і взагалі розберемося з цим енергетичним питанням, тому що підняття – це якщо не підняття пенсії чи зарплати, то в інших випадках це завжди неприємно. Але, незважаючи на підняття, так що ми його так не любимо, є частина людей, які це підняття сприйняли дуже позитивно і дуже задоволені, що це було зроблено. Також вам розповім, хто це і чому. І так, комісія в питаннях регулювання енергетики і комунальних послуг підняла ціну на транспортування. От це транспортування, так, з газу і тепер ще й з електрики, одне з нами з ваших нелюбимих понять, так. Тим не менше воно є, і ціна на нього в енергетичній сфері піднялася в півтора рази. Тобто ціна на транспортування електроенергії піднімається в півтора рази, а ціна на диспетчеризацію, зараз поясню вам, що це таке, бо мені самому цікаво було, піднялася в чотири рази, тобто доволі великий скачок. Диспетчеризація – це управління енергомережами, слідкування за там, рівнем напруги, слідкування за, наприклад, там, в великих будівлях, чи не затопило підвал, чи нема пожежі на горищі. Оці всі датчики стоять Як вони заявляють скрізь, передають інформацію на центри управління, і вже з цього береться інформація і визначається, куди який струм подавати. Оце є і та сама диспетчеризація. Таким чином, ці два фактори і ці два підняття значно вплинуть на ціну самої електроенергії. Але ж ми і пам'ятаємо, що був мораторій на підняття цін на комунальні послуги, електроенергію, газ, воду, так, на все ціни заморозили. Таким чином, ціна на електроенергію для населення, незважаючи на підняття оцих всіх тарифів, залишиться незмінною. Гривня сорок чотири до двохсот п'ятдесяти кіловат і гривня шістдесят вісім після. Але ж підняття відбулося, для кого це збільшення і як воно вплине на нас з вами, тому що воно вплине ой як сильно. Ви навіть собі не представляєте наскільки. Ціна на електроенергію в першу чергу зросте для підприємців, підприємств, усіх, хто виготовляє якісь товари, надає послуги, і для держструктур, а туди входять і школи, і садочки. От для них всіх ціна на електроенергію зросте на той відсоток, на який я вам презентував так раніше. Як вплине на нас з вами? Та дуже просто: в ціну товару, так, виготовленого, в ціну продуктів, виготовлений, уже закладена ціна на електроенергію. І якщо ця ціна збільшується, то і вартість товару, і вартість продуктів також зростає. Пам'ятаємо, вже з початку війни масово підскочили ціни майже на все. Продукти і це все подорожчало в деяких випадках в рази. Навіть той самий хліб, щоб його спекти, потрібно в піч, а печі в основному електричні, так, і ціна, збільшення ціни на цю електрику потягне за собою збільшення ціни на хліб. І так на все, куди не кинься, за що не візьмись. Таким чином, от підняття ціни за доставку електроенергії, за цю диспетчеризацію, навіть якщо не вплине на нас з вами в плані платіжок за електроенергію, то дуже сильно вплине в плані цін на товари, послуги, продукти і все інше. Це в першу чергу, але разом з тим і пам'ятаємо, що мораторій на підняття цін діє до кінця опалювального сезону. А що потім? А що зрозуміло, що потім? А потім різкий скачок ціни на газ, світло, усю комуналку, там, слава Богу, літо, це все використовується менше. Но, на жаль, ми живемо у дуже важкий час, один з самих важчих ще від Другої світової війни. Багато міст взагалі готують до евакуації, ну, це ще не стоїть така ж проблема нагально, але все залежить від наших, е... ладно, не будемо матюки в ефірі, так, сусідів.
Якщо руйнування енергетики і інфраструктури буде в таких масштабах і надалі, то, на жаль, ситуація буде дуже плачевною. А давайте ж поговоримо ще про тих, як я анонсував раніше, кому це підняття сподобалось, хто ним задоволений. А це ті, хто виробляють зелену електроенергію і передають її в мережу. Тому що, е, якщо ми купуємо електроенергію по гривні шістдесят вісім, на атомних станціях там взагалі її купують по п'ятнадцять копійок, так, то ті, хто виробляє зелену електроенергію, продають її в мережу там майже по п'ять гривень. От ви уявляєте, от ми купляємо по гривні шістдесят вісім, вони віддають її по п'ять. І різницю їм компенсовує держава. І оця компенсація якраз іде з коштів за транспортування електроенергії. І за роки цієї зеленої енергетики там накопичились уже багатомільярдні заборгованості. І от саме вони задоволені тим, що піднялася ця ціна, тому що їм тепер ви будуть виплачувати оці кошти, оцю заборгованість. Ну хто собі може дозволити багато електроенергії віддавати в мережу, настроїти багато сонячних, вітрових електростанцій? Ну, я з вами, наприклад, не маю сонячної електростанції, так, і коли виключають світло, то його також у мене нема. А ті люди ще й віддають її в мережу. Значить, це доволі небідні люди. І все було зроблено так, щоб ці небідні люди ще краще почувалися в тих умовах, так, які були в Україні. Так от, вони і є задоволені підняттям цих цін. Но для простих людей це, ну, не то щоб катастрофічно, але дуже-дуже неприємно. І далі слідкуємо за ситуацією на енергетичному фронті, тому що, можливо, буде таке, що будуть відміняти мораторій на підняття цін і вже серед зими з нового року піднімати ціну на електроенергію. Я буду за цим уважно слідкувати, і як тільки стане все більш відомо, відразу вам розповім. Поки що надіємося, що все-таки до кінця опалювального сезону усе протримається ще за старими цінами. Тож, розбираємося усі разом народною думкою. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.